Шановне панство, маємо моїх нутринят. Дивіться, як вони поїдають, не знаю, що чи бурячок, чи, чи що я їм ще каба, гарбуза давав. Ось вони в ручки беруть, їдять і, і все. Хочу, сьогодні хочу виразити велику подяку своїм людям, які дивляться мій канал. Дуже дякую людям, які підписувалися, підписуються на канал. Десь протягом тижня в мене підписалося біля тридцяти чоловік, напевно, на мій канал. Я дуже тішуся, що я роблю такі відео, які потрібні людям. Дай Боже, щоб мої відео кого спонукали людей тримати нутрій, бо нутрія дуже хороший звір. От. Інших, хто ще не підписався, зап-, е, запрошую підписуватися на канал. Чим більше буде нас, тим мені буде веселіше, бо зараз е, навіть заглядаю, то кожного дня у мене в середньому біля тисячі п'ятисот переглядів в сутки є. Значить, люди цікавляться, людям потрібна та інформація, щоб люди, хто ще не завів, щоб завів собі нутрій, дивився, як то їх годувати. А годувати що? Дивіться. Саме основне, хто в селі живе, зараз люди роблять ремонти, міняють дахи на того, викидають шифер, взяли пару дощин, дивіться, зверху. Збили з дощин по... збили коробку з дощин для шиферу. З тої сторони я тим во, шурупами шифер прикрутив і маємо чистий спокій. Висоту бажано робити метр. Я в даному старий шифер десь метр десять чи метр п'ятнадцять висоту має. Помаленьку поскручував, поскручував, і вони шифер не гризуть. І чистий спокій. От приблизно в мене розмір вольєру метр дев'яносто десь на два дев'яносто. Робив такий вольєр по, по тій причині, які мав дошки, позбирав дошки, ось навіть от верхні дошки порозрізував. Поза вольєром я, бачите, от бутилки з водою поставив і поїлочку їм поставив, і вони мають протягом літа постійну воду. А ось тут Я підстилку кидаю, постійно підкидаю, підкидаю, там два-три рази на рік я вибираю, зараз під осінь треба буде орати город, я ось цю підстилку всю виберу. От. А зимою висока підстилка, вона нутріям дає тепло, нутрія не змерзає, тільки є приморозки, то їм відносно тепло. Єдиний мінус на вольєрі, коли почистив, наприклад, вольєр, то зразу трошки мокренько, треба підстилки, підстилки. А як є вже біля десяти, от дивіться, самець дере, а, а, а тут і сухо. Воно вухенько тут, бо я постійно кидаю підстилку, ну але сухо, бачите, не мокро вони. Звичайно, як пару днів не пі... Я, наприклад, даю листя, то вони протягом суток вже тримає листя. А якщо вже трошки більше, то мокренько я знову листя підкидаю і якось ми даємо раду. Так що тримайте нутрії, шукайте нутрії, щоб вони були відносно великих розмірів, щоб вони добре плодилися. Бажано, щоб ну, поїхати подивитися, що людина вам пропонує, з яких вони ростуть, від яких батьків ростуть. І якщо ви будете бачити, чи по рекомендації, кого їхати, хто брав, скаже вам, що хороші нутрії. От. Вон в мене в даному вольєрі, бачите, чотири самки, самець одинадцять кілограмів, самки е, були вагою біля, напевно, вісім кілограмів. Ну, але як самка народила, і тепер вони висали їх, то, звичайно, вага трохи впала. Але якщо малих забрати, вони пере, перестануть того, е, їх годувати, то самки, звичайно, швиденько набирають вагу і становляться знову матерями. І такий в нас круговорот. Все, дякую за увагу, дуже вдячний за перегляди. Пишіть щось, питайтеся.